Наш погляд зблизька спрямований сьогодні на лабораторію «Біолайтс», котра переїхала в Тернопіль із Києва. В чому ж особливості роботи цієї уже відомої Україні установи?
Експертний центр лабораторної діагностики та супроводу Біолайтс досить давно вже є на території України. Ми є одна із найкращих і найтехнологічніших лабораторій в Україні. У нас зосереджено дуже великий спектр досліджень та напрямків діяльності. Лабораторія Біолайтс є акредитованою, уповноваженою Держпродслужбою. Також нещодавно в цьому році вже ми отримали сертифікат по GMP плюс B11. Ось основною нашою діяльністю лабораторних досліджень і вектором досліджень є це ветеринарна діагностика. Також в своєму арсеналі ми маємо дослідження кормів, кормосировини, води. Основним також блоком дослідження лабораторії Біолайтс є харчова продукція та зерно. Ось також в цьому році ми відновили свою ліцензію стосовно медичної практики на лабораторний супровід. Ось у нас є стосовно медичної практики найсучасніше, найтехнологічніше обладнання в мікробіології. Це прилад MALDI-TOF, який забезпечує дуже швидкий, якісний, точний аналіз на мікробіологічні показники. У нас працює дуже кваліфікований персонал. У нас щорічно відбувається підвищення кваліфікації персоналу в різних інститутах та структурах України, де є можливим цей. Також лабораторія Біолайтс слідкує за своїм якістю лабораторних послуг. Ми проводимо щомісячні, щоквартальні, щорічні міжлабораторні порівняння не тільки українських провайдерів, а також міжнародних провайдерів, таких, наприклад, як ФАПАС, Девентор і так далі.
Експертний центр діагностики та лабораторного супроводу «Біолайтс» акредитований Національним агентством акредитації на відповідність вимогам ДСТУ N ISO ES 17025 2019 року. Атестати акредитації в нас є як на українській мові, так і на англійській. Це підтверджує те, що наша лабораторія дотримується цих вимог у проведенні випробувань. Також нещодавно наша лабораторія пройшла сертифікаційний аудит по GMP+. Відповідно, нашу лабораторію зареєстровано на платформі GMP+, і в нас є сертифікат по GMP+ B11.
Відповідно, сертифікат дає нам змогу проводити дослідження на відповідність вимогам GMP+, по афлатоксинам B1 та важким металам у преміксах та кормах і кормовій продукції. Наша лабораторія дуже, можна так сказати, цікава. У нас є багато напрямків. Відповідно, ми дотримуємося системи менеджменту, яка розроблена в нашій лабораторії на відповідність міжнародним стандартам, згідно яких ми пройшли акредитацію і сертифікацію.
Одна із найбільш актуальних проблем сьогодення – це масове самолікування наших громадян. Призначення і використання антибіотиків у лікуванні – дуже гостра і неоднозначна тема, тим паче, що їх зараз так просто не придбаєш в аптеці, потрібен рецепт від лікаря. Тому медичний працівник із подвійною відповідальністю має виписувати антибіотики, переконавшись, що вони потрібні. У лабораторії «Біолайтс» є сучасний інноваційний прилад «Малдітоф», за допомогою якого можна визначити природу і характер лікування патогену, що вразив організм.
Антибіотики застосовуються тільки за призначенням, чи коли болить горло, чи є рани, чи будь-що. Там, де присутня бактерія, то потрібно робити дослідження. І тільки з таким обладнанням можна точно встановити патоген, а з таким обладнанням точно встановити, який потрібно антибіотик. Тому що в іншому випадку це призводить до того, що коли люди просто купують антибіотики емпірично, без призначення, це призводить до того, що виростають бактерії, які мутанти, які стійкі до всього. І потім щорічно гине близько 8 мільйонів людей щорічно у всьому світі від того, що їх не можуть вилікувати антибіотиками. Тому дослідження потрібно проводити. Не можна застосовувати антибіотики емпірично, без показань. Ви повинні знати, якщо ви потрапляєте до лікаря, да, наприклад, з якоюсь ситуацією, і лікар вам призначає антибіотик, то ви, як звичайний користувач лікарських послуг, ви не можете знати основ мікробіології. Ви повинні знати одне правило. Якщо вам призначений якийсь антибіотик, то він може бути призначений лише за результатами лабораторних досліджень.
Характер застосування апарату є дуже широким, як його використовують у ветеринарній медицині.
Наприклад, у власника є корова, яка захворіла, тобто на мастит. Тобто він бачить, що з вим'ям щось не так, тварина зменшується надої, тобто він бачить, що молоко різної інше забарвлення, якісь там домішки можуть бути, і він не знає, що з цим робити. Тобто він присилає нам зразок цього молока до нас в лабораторію. Ми, відповідно, беремо це молоко, сіємо на різні середовища, ідентифіковуємо. Наприклад, ми можемо в молоці знайти класичні збудники маститу молока, це, наприклад, стрептокок уберіс, стафілокок ауреус, також різні види стафілококів, стрептококів.
Ми знайшли цю бактерію, наприклад, ми знайшли в маститному молоці стрептокок уберіс. Ми далі беремо цю бактерію, ставимо до неї чутливість, тобто в нас є певний перелік антибіотиків для цього мікроорганізму. Ми поставили чутливість, у нас є результат, там до того чутлива, до того резистентна, все. Ми даємо власнику результат наших досліджень, він знає вже, як йому правильно полікувати корову для того, щоб вона в нього була здорова. Так само це працює і з дрібними тваринами. Тобто у вас захворів котик, ви бачите, в нього якісь там може бути рана або інша симптоматика. Ви йдете до ветеринара, він вам каже, там, він знає, як правильно що відібрати, який матеріал надіслати. Тобто ці зразки приходять до нас в лабораторію, ми так само висіваємо їх на середовище, виділяємо бактерії, ставимо чутливість і, тобто, видаємо результат, як правильно, тобто підбираємо антибіотик, який власник може застосувати для своєї тварини, для того, щоб її вилікувати і для того, щоб потім не було, ну, якби, проблем. Тому що питання з антибіотикорезистентністю у світі зараз це найголовніше. Це велика проблема, коли наші бактерії є стійкі до антибіотиків. Тоді ми не можемо вилікуватись і тоді це призводить до летальних наслідків. Тому антибіотикочутливість – це <laughs> головне. Ми висіваємо будь-який патматеріал на чашку. Ну, наприклад, у нас тут є чашка з кров'яним агаром, і ми отримуємо, ну, тобто, і ми бачимо ріст бактерій, тобто виростають. Наприклад, ми не знаємо, що це за бактерії. За допомогою нашого приладу MALDI-TOF ми його можемо ідентифікувати. Тобто ми переносимо колонію бактерій ось на таку титанову пластинку. Тут міститься 96 лунок. Ми беремо будь-яку бактерію, наприклад, звідси з чашки, переносимо на цю титанову пластинку і за допомогою приладу MALDI-TOF ми ідентифікуємо, який, тобто, називає нам, що це за бактерія. Тобто він каже, це Escherichia coli, або Staphylococcus aureus, або там Klebsiella pneumoniae, тобто це може бути різноманітний спектр. База даних у приладі становить 8 тисяч штамів, тобто, ну, перелік мікроорганізмів у нас дуже великий, і ми можемо визначати різні патогени, навіть такі, які є вибагливі, наприклад, у птиці Avibacterium paragallinarum або Ornithorhynchotrachea, які важко ідентифікувати за допомогою біохімічних методів, тобто за допомогою класичної мікробіології.
Ми почали працювати в медичному напрямку, ми впровадили цей процес, і зараз у нас поступають різні зразки культури від хворих, від внутрішньолікарняних інфекцій, а це різні збудники, такі як опортуністичні, це клебсієла пневмонія і ацинетобактер бауманії, також які дуже поширені, які дуже викликають величезні проблеми в наших лікарнях, тому що це є дуже величезним ризиком. І таким чином у нас є також Вайтек наш, який виконує автоматизований процес визначення МІК, це мінімальна інгібуюча концентрація. І таким чином ми можемо визначити чутливість до антибіотиків буквально на наступний день. Тобто за 2 дні ми отримуємо культуру, ми визначаємо, що це за патоген, і ставимо чутливість, тобто все за 2 дні. Маємо результат.
На сьогоднішній день найсучасніша технологія у мікробіології доступна в місті Тернопіль. Даних приладів одиниці в Україні. Подібне обладнання є лише в кількох київських лабораторіях. Ми переїхали в Тернопіль, і ми на сьогоднішній день надаємо ці послуги з ідентифікації мікроорганізмів і застосовуємо цей метод в усіх галузях, в харчових дослідженнях, в ветеринарії і навіть у медицині. Ця послуга є доступна. Ми вже досліджуємо на найсучаснішому передовому обладнанні мікробіологічні зразки від пацієнтів, із лікарень, від хворих тварин і таке інше. Тому на сьогоднішній день найточніша технологія мікробіологічна доступна саме в місті Тернопіль. Користуйтеся!
Як бачимо, лабораторія Біолайтс – це модерний допоміжний центр із визначення різного роду біологічних патогенів, робота якого є дуже важливою для нашої медицини, ветеринарії, сільського господарства, побутової сфери. Адже якість життя, якість продукції, яку ми споживаємо, воду, яку ми п'ємо, все це визначає не тільки нашу повсякденність, але й наше майбутнє, майбутнє наших дітей та онуків.
Це лабораторія, яка проводить дослідження як птиці, так і комбікормів, так і кормових інгредієнтів. Ми просто для себе моніторимо ситуацію, проводимо дослідження, щоб не допустити якогось захворювання, чи щоб корми були доброякісні, щоб ми знали, чим ми годуємо птицю і знали, що у нас якісне, поживне яйце. Раніше ми контактували і співпрацювали ще раніше, коли лабораторія була в Києві, а зараз В Київській області, а зараз вона приїхала в Тернопіль, спростили логістику, дуже нам іменно з Тернопільської птахофабрики дуже добре, тому що ми швидко доставляємо матеріал, дівчата швидко досліджують і ми маємо швидкі результати. Немає, вже виключається цей сегмент як доставки проб в лабораторію, який займав час.
Ну, я так бачу, що ви два.
Ми виграли. З цього, що лабораторія переїхала в Тернопіль, ми тільки не виграли. Щоб виростити здорову курку, яка має давати здорове, якісне, вітамінізоване яйце, все будується на профілактиці, на дослідженню як кормових інгредієнтів матеріалів, так і здоров'я птиці. При проведенні вакцинації досліджується на наявність титрів вакцини, чи вона працює, чи не працює. Також досліджуємо яйце на вітамінізоване чи яйце, чи воно поживну якість має. Корми досліджуємо у нас є своя внутрішня лабораторія по дослідженню кормів, але ми теж досліджуємо ще, ну, скажімо так, в приватній лабораторії підтверджуємо наші дослідження, які на місцевому рівні ми проводимо в себе. Це поживність корму, це якість корму, це також різні показники по кормових інгредієнтах, по зерновій групі, по групі, скажімо так, макух, також на поживність, на безпечність кормів ми досліджуємо. Отак працюємо з цією лабораторією. Ця лабораторія спеціалізується як по дослідженню кормової групи, так і по дослідженню харчових продуктів, які, ну, пов'язані, скажімо так, що від лану до столу ми бачимо простежуваність, ми бачимо, що ми їмо, що ми продаємо, що ми реалізуємо для покупця, і ми впевнені, що наша продукція безпечна і якісна.
Бачачи різні лабораторії, це враження, звичайно, дуже позитивне, тому що це надсучасна лабораторія, надсучасна апаратура, і бачу, що підготовлений максимально до виконання своїх обов'язків колектив спеціалістів. От. А ми часто до них звертаємося по різних видах аналізів. Вони нам підходять, вони роблять оперативно, точно і все супер.
Часто робимо в даній лабораторії дослідження, тому що дослідження тут проводяться швидко, якісно і доступно.
І ви хочете, щоб продукція ваша була якісна, дійсно.
Так, ми хочемо, щоб продукція нашого підприємства відповідала всім стандартам та також європейським вимогам, і тому ми проводимо дослідження на якість та безпечність нашої продукції.
Ми співпрацюємо з даною лабораторією по ряду причин, скажімо так. Інколи буває так, що в рутинній звичайній нашій бактеріологічній практиці не вдається ідентифікувати той чи інший мікроорганізм, не вистачає технічного оснащення. І це не виняток, це, як правило, у всіх бактеріологічних лабораторіях.
А лабораторія Біолайтс має новітню систему, сучасну систему MultiTOF, яка дозволяє ідентифікувати близько 1500 мікроорганізмів, зокрема 300 видів грибів міцелярних та дріжджових. Це є великий прорив в мікробіології та в практичній бактеріології. І тому ми з ними почали співпрацювати, оскільки іноді треба швидко дати відповідь лікуючому лікарю, тому що гострий стан в пацієнта і треба швидший результат. В цьому лабораторія Біолайтс нам дуже допомагає. Перевага даного методу – це висока точність, близько 99% точності, швидкість ідентифікації мікроорганізмів. І молода команда лабораторії працює тільки на результат. Досить комфортно працювати, ми не всі зразки відправляємо, звичайно, ми працюємо в звичайному режимі, але іноді складні зразки, які вимагають більш технічного оснащення, ми направляємо в дану лабораторію і ми отримуємо той результат, на який очікує клінічний лікар.